З настанням холодного періоду зростає кількість пожеж. Люди активно використовують пічне опалення та прилади для обігріву. Як відзначають фахівці ДСНС, основною причиною пожеж є людська недбалість. За 11 місяців на Коростенщині Державною службою надзвичайних ситуацій зареєстровано 844 виклики. На жаль, у вогні загинуло 16 громадян та 17 травмовано.
30 листопада стався випадок загорання в мікрорайоні Подолу в нашому місті, де вчасно була помічена пожежа. Пожежа сталася знову ж таки по причині або перекалу, або неправильної експлуатації елементів пічного опалення. Збитків нанесено мінімально, тому що, нагадую, знову ж таки вчасно була помічена. Тому таких якихось резонансних подій, слава Богу, на теперішній час не було. Тому, будь ласка, дбайте вчасно про свою безпеку. Я звертаюся до всіх наших громадян, особливо в цей зараз зимовий період, використовуючи елементи пічного опалення, обігріваючись електроприладами, да і взагалі, будь ласка, звертайте увагу на необхідність виконання обов'язкових правил безпеки життєдіяльності під час зими. Тому я прошу вас, ще не пізно, подивіться свої електроприлади, які ви використовуєте, в якому стані ваша електромережа.
Також рятувальники наголошують про безпеку під час морозів. Особливо в зимовий період спостерігається значне зниження температури. Тому варто пам'ятати, що в місті розпочали роботу пункти незламності. Саме тут можна зігрітися, випити гарячого чаю, підзарядити телефон та отримати медичну допомогу.
Ми перебуваємо зараз на вулиці часто, тому, будь ласка, враховуйте температурний режим, тепловий режим свій, температуру повітря на вулиці. Ви знаєте, хочу нагадати, що в місті розташовані пункти незламності, пункти обігріву, де, перебуваючи на вулиці, якщо ви відчуваєте холод, що ви замерзаєте, будь ласка, відвідуйте такі пункти. Адреси їх є на мапі незламності, в інтернет їх можна знайти, також і біля пожежної частини цілодобово цей пункт незламності працює, де можна зігрітися у випадку тривалого відключення електроенергії, зарядити свої гаджети, скористуватись інтернетом, випити гарячого чаю. Тому, будь ласка, вважайте на ці всі моменти в своєму житті, навчайте цьому своїх дітей, своїх, з тим, з ким ви проживаєте.
Фахівці ДСНС вкотре просять не нехтувати правилами пожежної безпеки та з відповідальністю ставитися до свого життя та життя своїх близьких.